Реальна вага тракторів.
Реальна вага. Реальна вага реальних тракторів. Це трактор Д Т З одинадцять нуль чотири з кабіною. Чанфа Group представляє вам тракторця, і зараз ми покажемо його реальну експлуатаційну вагу, тобто з усіма мастилами, з рідинами, з омивачем, з антифрізом і трішки палива. Ну, буквально літрів двадцять-тридцять. Бак тут, до речі, йде вже на сто вісімдесят, якщо я не помиляюсь, літрів, а то й на двісті. Ну, але в цьому відео давайте про реальну вагу. Всі точні характеристики можна подивитись на сайті tvmac крапка ком крапка ю а. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ТікТок, YouTube, ставте вподобайки, адже далі буде реально цікаво. Подивимось, що тут у нас, ваги порожні, як зазвичай. І на табло всі нулі. Заїжджаємо. Ні, ну він реально красунчик, подивіться. А? Заїжджаю. Реверс. Всі діла, все як положено. Пишіть, друзі, пишіть в коментарях, що ще будемо зважувати. Обов'язково. Нічого. А, будемо намагатись все зважити. Все, що є, будемо важити. І на вагах чотири тисячі п'ятсот двадцять кілограмів експлуатаційна маса в нас трактора Д Т З одинадцять нуль чотири. Отакий він тракторець з кабіною, з потужним двигуном, з турбіною, з інтеркулером, з редукторними мостами, з довантажувачами. І взагалі дуже і дуже цікава моделька. Всім, хто обробляє багато, багато нашу українську землю, у кого її багато, цей тракторець можемо вам доставити. По всій Україні доставочка відбувається в будь-яку точку. І ніколи не переймайтесь, тракторний бригадир завжди на зв'язочку. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.